Отут за мною, я от стою, бачите, це таке місце для каміна. От, отут буде стояти камін. Тут колись стояла буржуйка, це я тут будуюся давно, тут там дев'ятнадцятий рік був якийсь там ще, ну коротше. От. Тут на будові, як ви знаєте, там завжди дров багато, тому цей. Але коли поставили давніше вже ті теплові насоси, то оця буржуйка, вона просто даже, ну, запалювали тоді, коли там або щось міняли, або електрики не було, або, ну, в таких якихось екстремальних випадках. Або я просто люблю собі так відкрити, посидіти біля вогню. От чисто так. Тому що тепловий насос, він так от прогріває хату, вона стає така, так як, от, як в квартирі. От реально, як от такі колись, <laughs> як, як от палили так от. Тому альтернативи тепловому насосу нема. Хоча дрова на шару були, тут будується багато людей, тепловим насосом все одно краще. Підписуйтесь на канал, тут все про теплові насоси, ми є виробниками.